Брати і сестри, Христос воскрес! Це радісна думка, радісний возглас, привітання. Воно має все ж таки бути в нас з посмішкою. Тому що, знаєте, я б так сказав би, що в історії людства ця подія разом із смертю Ісуса Христа – це начебто межа, яка розділює життя до і після. І те, що відбулося на Голгофі, і потім через 3 дні, на третій день, коли Ісус воскрес, почалася нова епоха, нове життя. Тому що, знаєте, хоча важливо, звичайно, важлива смерть Ісуса Христа, але якщо б не було Воскресіння, нічого б це не дало. Тому поговоримо про цю велику радість, і моя проповідь називається «Радість Воскресіння Христового. Що це означає для нас?». Поговоримо про той момент, що був такий стан людей зовсім інший до того, як вони стикнулися з істиною про Воскресіння Ісуса Христа. Я хотів би звернути увагу на 24 розділ Євангелія від Луки. Вчора брат Даниїл звертав на нього увагу, сьогодні знову поговоримо. Звернемо, порозважаємо трохи про деякі думки і ось спробуємо намалювати той епізод, який відбувся, коли жінки прийшли до гробу. Давайте почитаємо, що відбулося. Отже, 24 розділ Луки, читаємо з першого вірша. Ми зараз подивимося про життя до і після тоді. Потім ми поговоримо про життя до і після тепер. Отже, читаємо 24 розділ з першого вірша. Першого дня тижня дуже рано вони, трохи вище говориться, що жінки це були, які йшли, вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, і, війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі.
Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розіп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова, та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Ось тут ми зупинимось. Ось така історія. Давайте собі намалюємо стан цих жінок. Читаючи перший вірш, ми бачимо, що вони роблять. Ці жінки йдуть до гробу. Що вони несуть? Вони несуть пахощі, миро, яке наготували перед цим. Чи схоже це на людей, які очікували Воскресіння Ісуса Христа? Ні. Це не схоже на тих людей, які багато разів чули, що Ісус говорив про свою смерть і Воскресіння, і говорив, що є певні знамення, знаки із Старого Завіту, які вказують на це Воскресіння. Але ж вони йшли для чого? Завершити те, що почалося перед цим в п'ятницю, коли поклали бездиханне тіло нашого Господа Ісуса Христа у гріб. Це не схоже на людей, які йшли з надією, з радістю побачити свого Господа. Якщо глянемо на третій вірш, то говориться, в другому і третьому вірші говориться, вони виявили, що камінь відвалений, і, війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Кого вони там шукали? Чи вони шукали воскреслого Господа Ісуса Христа? Чи може вони шукали тіла Господа Ісуса Христа? Вони шукали тіло. Ні про якого воскреслого Господа Ісуса мови не йшлося. Далі читаємо. Далі говориться про те, що і сталося, як були вони через це розгублені. Вони були розгублені, зайшли, не побачили тіла Ісуса Христа. Розгублені.
Це знову нам говорить про те, що у людей якась певність майбуття, певність життя далі, що буде далі. Ось, був Ісус, помер, поклали в гріб, прийшли, немає. Це да. І далі вони були розгублені. Тут постають два мужі, вони налякалися і посхилялися обличчям до землі. Це все я вам, чому так детально на це фокусую увагу, щоб ми це нам намалювали. Намалювали цей психологічний стан цих жінок. Ніхто з них і думкою не мав про те, що вони прийдуть до могили і побачать Ісуса Воскреслого, обіймуть Його, там, потискають йому руки і так далі. Всього цього не було. Люди просто втратили все в той момент, коли Ісус помер, коли його поховали. Тому що, ви ж пам'ятаєте, коли Ісус говорив про свою смерть, як реагував Петро, каже: Господи, та нехай не буде такого, на що ти таке говориш? Тобто цю думку не хотіли навіть, вони чули про це, але думку вони навіть не хотіли про неї думати, просто відкидали. І всі вони мали надію, що все ж таки ось-ось, ось-ось відкриється царство. Були такі моменти в Євангеліях, коли ось мало відкритися царство. І запитання апостолів на Оливній горі, яка буде ознака, як це все відбудеться, те, що ти говорив про храм, <clears throat> і що буде ознакою твого повернення і кінця віку. Тобто вони очікували, що це не буде колись, а це буде ось скоро. Це їх турбувало і після того, як спілкувалися з Ісусом після Воскресіння, перед Вознесінням. Пам'ятаєте це питання, чи не в цей час ти встановлюєш царство Ізраїлю? Вони до останнього вважали, що це і тут, коли Ісус помер, всі надії впали. І ось що відбувається, це життя до. І ось що відбувається тут. Далі ми читаємо в цьому уривку, що просте питання, чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Згадайте. І тоді він зацитував слова Ісуса. Дуже цікаво. Люди прийшли без надії, а пішли, як ми далі читаємо, і вони пригадали його слова і, повернувшись від гробу, вони сповістили про все це. Вони сповістили і розказали це апостолам, наприклад, в Матвія 28:8, там говориться, вони з якими емоціями вони поверталися. Якщо прийшли до гробу, скажімо, з таким переліком, я б сказав, емоцій, це туга, безпорадність, розгубленість, відчай.
Можливо, десь страх, хоча, може, не страх, більше ось оці емоції безпорадності і невідомості, що буде далі. Але Матвія 28:8 говориться, вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю побігли, щоби сповістити його учням. Бачите, прийшли вони з тугою, з безпорадністю, а пішли вони з радістю. Що відбулося? Ось ця межа. Звістка про те, що Ісус більше не мертвий, Він живий. І це дійсно має бути радістю для кожного з нас. Воно, дивіться, якщо, ну, ви також знаєте, да, що коли Ісус помер, і ось цей період, коли Ісус ще не з'явився апостолам, які в них були емоції? Бачите, вони не вірили, наприклад. Коли їм ці жінки говорили, вони не вірили в це, думали, та це якісь дурниці вони говорять таке. А коли вже вони почали, коли вже побачили, там з інші емоції були. Наприклад, коли Ісус до того, як з'явився їм, вони були закриті в своєму якомусь там приміщенні, бо боялися юдеїв, пам'ятаєте? Страх. Але що відбулося, коли Ісус, вони знали, вони очевидно переконалися в тому, що Ісус воскрес, що ось Він живий дійсно. І не було жодного потім страху. Навіть вони мали честь, вважали за честь постраждати за ім'я Ісуса Христа. Тому що вони розуміли, що вони не за фантом страждають, а за реальну особу, за того Бога, який їх відкупив, який умер за них і воскрес. Ось що відбулося: життя до, життя після. Знаєте, в нашому випадку також має бути таке поняття, як життя до і після. Ви знаєте, що чому це має бути радістю для нас? Сама звістка і розуміння того, що Ісус воскрес. Я вже трошечки за це сказав на початку, що сама смерть це дуже добре, але якщо б не було Воскресіння, не було б, знаєте чого? Не було б того, через що ми змогли б взагалі спілкуватися з Богом. Просто, ви знаєте, да, як говорив Павло, що якби Ісус не воскрес, то і все. Всі, хто помер у Господі, він даремно помер. Немає надії, все. А чому? А тому, що ось в Римлянам 4 розділі, 24-25 віршах там говориться, для чого Ісус взагалі воскрес. Тобто смерть, воскресіння, вознесіння – це, як, знаєте, є така, так називається, Свята Трійця.
Це невід'ємні події, які мали бути одна частина іншої. І ось чому Ісус воскрес, 24-25 вірші 4 розділу Римлян, там говориться, але й для нас, бо має бути зараховано і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Не було б оправдання. Тобто жертва була б принесена, але вона має бути внесена у святе святих, так би мовити, символічною мовою. А це потрібно було здійснити в присутності Отця. Тобто жертва є, і вона має бути принесена до Батька. І тому для цього потрібно було Воскресіння. І ось зарахування цієї ціни, воно дає нам оправдання, виправдання від гріхів. Тобто праведність Божа, якої ми були з вами полишені через гріховність, вона тепер нам вся дана. Праведність Божа. Про це дуже говориться добре в Римлянам 3 розділі, де говориться, що ми не маємо Божої слави, але незалежно від закону нам була явлена праведність Божа. Не якась там якоюсь дуже людиною гарна, а Божа праведність. Вона дана тепер нам. І завдяки цьому такому авансовому платежу з любові, тепер ми можемо спілкуватися і називати свого Небесного Отця Батьком. Мати це спілкування, вхід у святе святих, пам'ятаєте, ця завіса була розірвана. Ісус – це шлях. Це шлях до нашої присутності до Небесного Батька. Як зараз, так і всю вічність. Але, знаєте, як же це засвідчити? Як це показати, наприклад, що я вірю, в Воскресіння Христове, що для мене це не просто слово віра. Дуже багатьох людей є дуже невірне уявлення про те, що таке є віра взагалі. Тому що для кого віра – це просто наявність інформації або ж погодження з певною інформацією. Але ми маємо інакший погляд, біблійний. Як можемо засвідчити свою радість Воскресіння, свою віру у Воскресіння, те, що ми також радіємо? Знаєте, є два таких моменти. Два моменти – це жити так, щоб інші люди, які нас оточують, вони розуміли, що ми дійсно віримо в Ісуса Христа. Ну, якщо вони знають, що ми віруючі, наприклад. Тому що можна говорити про свою віру в Ісуса, говорити про те, що я ходжу в церкву, але якщо наше поводження буде некоректне, і люди будуть це бачити, ну, звісно, це не буде Підтвердження нашої справжньої віри, просто балаканина. Тому це перший варіант. Засвідчити, що для нас Ісус дійсно воскрес не на словах, що ми не граємо в християн. Це просто наше життя, наше поводження. Це дуже просто. Другий варіант – це не соромитися своєї віри. Не соромитися, звіщати Євангелію Воскресіння Христового. Як це можемо робити? Просто навіть у ці дні, коли люди згадують, сусіди наші про Воскресіння, вони ж говорять нам: Христос воскрес, а ми їм відповідь: воістину воскрес. І тоді вже, це вже якраз можливість поговорити там, бо він спитав, ти в церкву ходив, ходив, там, а куди, туди, а що там. То, розумієте, вже можемо засвідчити, а чи дійсно ти думаєш, що Ісус воскрес, чи можеш не, чи ні, і так далі. Тобто вже у нас є можливість зрозуміти, чи дійсно людина вірить у Воскресіння. Ось дивіться, ці жінки, вони знали про те, що Ісус воскресне, чи ні? Чи вони не знали? Вони знали теоретично, бо вони це чули. І це десь там записалося. І коли ангел сказав їм, пам'ятаєте, він же сказав, те-те-те буде, і воскресне. І вони пригадали. Тобто вони знали, як можна пригадати те, чого не знаєш? Якщо ти знаєш, то ти це можеш підзабути і тоді пригадаєш. Тобто вони знали, люди, навіть ті, які нас оточують, які, начебто віруючі, чи вони вірять в Ісуса, якщо вони там в церкву ходили, чи нас вітають таким привітанням. Здається, вони вірять в Ісуса Христа і в Його Воскресіння. Вони знають про це. Але чи дійсно вони в Нього вірять? Розумієте, ось у нас, якщо це атеїст, то тут складніше. А якщо людина така собі, начебто віруюча, така про Бога у повсякденному житті вона не думає, то якраз ці люди, як ті жінки, які знали про Воскресіння, але у них був сум на душі, була безпорадність. І ось люди також, вони ці свята сприймають, як можливість трошечки порадувати себе, там вони вкупі своїх там друзів, родичів сіли, там поїли, там і ще якось собі настрій підняли. Тобто оце і вся їх радість. А потім будні починаються, а потім все, вони знаходяться знову в цьому безпорадності, що буде далі, чи буде прильот, чи не буде, і так далі. Тобто люди живуть без надії, а ось розуміння те, що Ісус дійсно воскрес, і Він не просто це колись відбулося, а це існує зараз. Ісус, Він присутній в кожному куточку нашого серця, нашого всесвіту всього. Він тут. Він говорить, де я, де двоє або троє, там і я серед них. І це не обов'язково. Він взагалі наповнює все. Він знає всіх і кожного.
Тому людям потрібна ця звістка. Хоча вони її знають, але їм потрібно її, знаєте, намалювати. Намалювати в тому, щоб вони зрозуміли, ну, емоційно змогли це якось пережити. Емоційно їм донести, що це відбулося дійсно. Тому що інакше вони не зможуть, ця подія не торкнеться їхнього серця, і тоді вони все до наступної Пасхи будуть отак жити, як живуть, а потім знову через рік Пасха, і вони знову Христос воскрес, а нічого в їх житті не воскресло, а тільки помирає. А лише тільки звістка про радість Воскресіння Христового може оживити їх, дати їм нове життя. На завершення, брати і сестри, що хочу сказати. Христос воскрес не лише в минулому. Він воскрес кожному із нас з вами сьогодні, в тих, хто вірить в Ісуса Христа, в Його милість, Його благодать. Він живий Господь, який заступається за нас, Він скеровує нас, допомагає нам йти, дає сили йти в цьому житті. Тому звіщайте радість Воскресіння Христового. Перш за все, собі нагадуйте його завжди і, незважаючи ні на що, говоріть іншим людям про цю радість. Амінь. Давайте помолимося. Подякуємо Господу.